Зображений логотип Олімпіади. Щороку він змінюється і його придумує країна, яка організовує Олімпіаду. ІОА – це абревіатура, це англійською буде International Olympiad on Astronomy and Astrophysics. Тут Непал 2024. Взагалі логотип дуже гарний, мені подобається. От. Тут логотип Непальської астрономічної асоціації з цього боку, а тут також логотип самої Олімпіади. От. І диплом всередині. Мені подобається дуже його оформлення, тому що це так дуже поважно і урочисто виглядає. Що я відчуваю? Ну, я просто відчуваю, що це класно. <laughs> Я не знаю, важко сказати. Ну, але все-таки, незважаючи на те, що, можливо, я очікувала більшого, але я розумію, що проблема не в мені, а проблема, на жаль, в оцінюванні, тому я все-таки пишаюся і тішуся.
Я вас вітаю.
Дякую.